Мені легко говорити, бо більшість з вас я знаю, ви мене знаєте. Я в спільноті 3 роки. І ви знаєте, моє навернення почалось з такого дивного, з випробування. В моєму житті був дуже важкий момент, коли була депресія, коли, здається, все втратило зміст, бо чоловік, з яким ми прожили 18 років, просто йшов в другу сім'ю, залишаючи мене з 3 дітьми. Та? Але це, ви знаєте, тепер дякую Богові кожного дня за цей момент, бо він тоді мене знайшов, а я його. Напевно, скоріше він мене. І слухайте, за цей час я відчувала таку Божу любов. Я насправді мала більшу радість за 3 роки, ніж в подружньому житті, ніж коли все мала. Але були моменти, ви знаєте, посухи, були моменти, коли ти десь та віра пропадає, і деколи молишся, і десь здається, що Бог далеко. І слухайте, і Бог подарував мені таку ласку тому тижню. Якраз це була з суботи на неділю. Все, що сталося в моїй сім'ї, це насправді є чудо Господнє. І я відчуваю, що я не можу триматися в собі. Я щаслива, бо моя вже дочка вийшла заміж, і я є бабуся, маю піврічного внучка Юрчика. Я насправді, дар материнства – це мій дар, бо я дуже люблю дітей. І я їхала з роботи і зранку купила книжку «Ісус кличе тебе». І там було якби послання Ісуса до кожного з нас. І ми, як тільки прийшли, я читаємо нашому Юрчикові маленькому. І там пише, що твій шлях буде довгий, утомний, що ти будеш, до тебе будуть приходити втомлені, обтяжені. І я кажу своїй Оксанці, дочці: Оксанка, слухай, та наш Юрчик має бути дійсно великим, він, напевне, буде якимось священником. Ти не маєш навіть завадити йому на шляху. І ми якби так щиро пораділи за його майбутнє, за його, ну не знаю, який план має Бог на нього. І Оксанка каже, читайте мені. Ну її ми вже не прочитали. Тому що Юрчик, який був отак, просто головочку склонив. Вона побігла, ми думали, що він хоче спати. Так? Натомість за пару минути, дві, я почула страшний крик на горі. Я підбігла в спальню, вона тримала безвладного Юрчика просто на руках, який просто, ну, було повне відключення. Ви знаєте, цей страх, цей паніку, я не знаю, що я зараз можу передати, бо бачити, ну, яку пару минут тому ти бачила здорову, усміхнену дитину і ти бачила дитину без життя. Обертали, ми все, що могли, робили. Я тут зразу швидку, 103, Петя заводи машину, мій племінник став молиться на колінах. І ми так і дійсно сіли в машину і їдемо в лікарню.
І я відчуваю, як я тримаю, чую ручки холодні. Я відчуваю, як це дитя немає там, бо воно було в мене на ручках, отут я чую личко. І я починаюся голосно молити, тільки сіли в машину, їдемо до лікарню. І Отче наш. Це було такою потугою, я зверталася: Батьку наш, ти що єси на небесах. І коли я дійшла до слів, нехай буде воля Твоя, ніби внутрі моє щось, це, я не знаю, звідки цей голос каже батька, це не моя воля. І знаєте, і слава Богу, що я є учнем Ісуса, я є десь учнем Романа. І я згадала, що хто мій ворог, що це є дьявол, що це він зараз, якийсь має план, що він не радіє тому, чого радіємо ми тому життю. І я починаю молитву, ми докінчили «Отче наш», і я починаю молитву з ненавистю, дерзостю я починаю приказувати дияволу: в ім'я Ісуса я ламаю твої плани з цією дитиною. Це не була моя сила, це була потуга, відкись я не знаю. Потім я переривала всяке прокляття в ім'я Ісуса над моїм родом, над моїми дітьми. І коли я проголосила: Ісус, Ти є Господь, Ісус, Ти є цілитель, Ісус, Ти пролив свою кров вже від... Але це був такий зов, крик. Ну, і я відчула, як дитина моя дьорнулася. Я хіба Оксанку за ручку: Оксана, все добре, бо вона просто, їй страшний був стан. Я почала відчувати, кличко почало тепліти. В Стебнику вже їхала реанімаційна машина напроти нас, вони вже взяли машину, поклали його, і він відкрив там очка. І в мене сльози котяться, і я хіба в мене йде: Алелуя, алелуя, слава тобі, Боже. Мене питають: ви мама, що сталося? Я не можу нічого їм відповісти. Я хіба славлю, алелуя, славлю тебе, Боже, що твоя рука є над нами. Слухайте, це насправді, я не знаю, за що я достоїлася такої ласки. Це я вдруге відчуваю таку Божу любов наді мною найперше було, а зараз над моїми дітьми. Слухайте, якщо хтось приходить до Бога з вас, то він не хоче тільки вас спасти. Я тепер переконана, він прийшов, щоб спасти всіх моїх рідних. І буде благословення не тільки на моїх, але на всі мої покоління. Амінь.